Вітаю всіх! Пропоную щоденний прогноз «Бути чи не бути» або так чи ні на три варіанти або три події, які б ви хотіли переглянути на 2 травня 2025 року. Енергії дня дружні. День буде спокійний, більше акцентований на внутрішньому нашому складовому. Також, можливо, у цей день будуть домашні якісь турботи, справи займати багато наших думок і нашого часу. Загалом цей день не варто поспішати приймати на віру всю інформацію, що буде надходити. Ну і також, можливо, сьогодні ви можете зіткнутися з якоюсь закритою від вас, з яким закритим від вас боком, який може викликати у вас хвилювання або сумніву. Вам не варто поспішати прояснювати ситуацію, краще дослухайтеся до своїх передчуттів. Гарно буде працювати інтуїція, тож для кого це актуально, краще займатися духовними практиками і розвивати свою інтуїцію. Тож дивимося основну тему. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій, я починаю з першого. Перший варіант вам ні. Вісімка пентаклів перевернута говорить про те, що на цей день у вас просто буде не вистачати ресурсу для того, щоб ви могли здійснити свої плани або виконати якусь певну роботу. Можливо, це буде наслідком того, що у вас дещо може погіршитися стан вашого здоров'я, і ви будете просто не в ресурсі. Для когось, можливо, для здійснення ваших планів можуть бути нестача фінансів, або, можливо, якщо це буде стосуватися робочих питань, то, можливо, ви будете показувати якісь погані результати, або будете звільнюватися, затримуватися на роботу. Загалом, можливо, навіть будете понад міру завантажені своїми справами. В особистих стосунках, можливо, будуть певні розчарування, і ви можете приймати якісь поспішні рішення. Але від того результату ви не отримаєте. Ну і ще у вас, можливо, на цей день просто буде такий застій у справах, якась втома, і щось у вас у житті буде таке, що вам буде не дуже приємна та ситуація. Ну, також, можливо, хтось взагалі буде порушувати якісь порядки встановлені, і це буде вам не на користь. І ще, можливо, в цей день вам варто розуміти, що не варто витрачати забагато фінансів. Підказка для вас буде така, що наразі ви, можливо, втратили зацікавленість до своїх справ, звідси можуть виникати ваші проблеми, тому вам доведеться від чогось відмовитися, тому що будуть якісь фінансові складності.
Звертайте увагу на своє здоров'я і приділіть час для профілактичним якимось заходам. Також, можливо, ви багато сили і часу витрачаєте на якісь нереальні і неперспективні проекти або стосунки. Це у вас буде день для того, щоб ви обміркували саме ваше положення справ. А я бажаю вам, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. Другий варіант для вас. Зірка говорить вам так. Для когось саме на цей день ви зможете ну, або самоствердитися, або зрозуміти якийсь свій напрямок. Можливо, хтось буде будувати якісь свої проекти, прописувати плани, хтось може буде навчатися. Для когось буде актуальним питання, щоб ви розвивали свою рекламу, розвивали рекламну діяльність, тому що це згодом принесе вам свої дивіденди. Все, що ви в цей день будете робити, ваші зусилля будуть це для напрацювання подальших своїх перспектив у більшому ступені, але це не говорить про те, що ви можете отримати фінанси, просто ви можете отримати замість того своє визнання. На роботі, можливо, в когось відкриються нові можливості або перспективи. Хтось буде розпочинати нові проекти, технології, будете розвивати свої ідеї або працювати через інтернет. Ну, ще, можливо, як я вже сказала, зверніть увагу на рекламу своєї діяльності. В особистих стосунках, можливо, буде романтичність, якісь надії. Також, можливо, ви будете перебувати у більш вільних стосунках, вони будуть більш дружнього плану, загалом можуть навіть і платонічними бути. І зверніть увагу, ви можете ідеалізувати свого партнера. Підказка для вас іде така. Наразі в цей день ви можете закласти фундамент для майбутнього. Зараз час для планів і нових можливостей, тобто пробуйте свої сили, розкривайте свій потенціал. Важливо проявляти свій творчий підхід, і це час, щоб ви розкрили себе, проявили свої таланти. Більше спілкуйтеся, шукайте однодумців, довіряйте своїй інтуїції і рухайтесь туди, куди кличе ваша душа. А я бажаю вам гарного дня. Третій варіант для вас. Сімка жезлів перевернута, говорить вам ні. Можливо, на цей день вам буде не сильно зручно вирішувати якісь питання, тому що ви можете зайняти якусь невигідну позицію для вас. Невигідна позиція — це буде більше пов'язано із суспільством. <clears throat> Також, можливо, у вас цей день буде якась нерішучість або невпевненість у собі. Хтось, можливо, взагалі буде такий, знаєте, іноді буває так, що людина відчуває себе як подавленим.
ніби пригнічений. <clears throat> У робочих питаннях, можливо, ви будете займати якусь невигідну позицію, і, можливо, у вас буде якесь непорозуміння у ваших справах або багато справ одночасно. Але ви занадто багато будете, можливо, робити якоїсь пустої роботи, даремної. Тобто ваші зусилля не принесуть вам результату і задоволення. В особистих стосунках також, можливо, якісь будуть з'ясування стосунків, сварки. Ну і <clears throat> для когось хтось, можливо, буде підкорюватися партнеру своєму. Підказка для вас є така. Можливо, ви боретеся з якимись повітряними мельницями, тому що наразі обставини вище вас і вище ваших можливостей. А якщо ви не вірите у себе, то це взагалі вам заважає рухатись вперед. Наразі ви схильні до якихось неадекватних дій, тому вам, можливо, складно бачити картинку повністю і цілою, тому не поспішайте з рішеннями. Краще дотримуйтеся обережності, перестраховуйтеся, це буде краще, ніж ви просто попадете в якийсь просак. А я бажаю, хай всі негаразди пройдуть повз вас, а вам гарного дня. І нагадую всім, що це енергії лише цього дня. Наступного дня будуть інші енергії і інші відповіді. Тож бажаю всім спокійного, мирного і затишного дня.